Він наліво буде, напевне, залітати.
Ще й на босс кенселить в последний момент.
Цель слишком далеко мені писало. Я вже якраз тепався.
Я не встиг.
Направо можна залетіти, ми будемо в спину дефендерам такою.
Ні-ні-ні, жди, жди, хай Вікіт залетить. Вікіт на бені буде залітати, я думаю, але треба буде цей.
У мене 700 кіло хіба собі.
Заряд робим. Вікіт залітає, да?
Бен 700 кілів.
Тарас, де ти казав ці? Право?
Справа, справа. Пора право, треба залітати.
Сонечко фоє будеш давати, направо будемо залітати. На два даєш фоє, на три залітаємо.
Не треба фою, не треба тут нічого.
Все, стоп, не надо фоя. Вправо, вправо на три, без фоя. Раз, два, три, право, full clan залітає. Прохід, Тарас?
Сюди, як на центр зміщувати.
За мною йдемо, за мною, за мною, весь клан йде за мною.
Все. За дефендерами побіжимо.
Фастом, фастом за мною, пацанюри, за мною!
Вон там піздиться якраз.
РТшка, твій нойз буде. По мені регрупнули, заряд підняли, просто зараз їх запіздовуємо нахуй. Наші махкупола. ЦЦшки ваші махкупола будуть. Прям туди махкупола. РТшка туди нойз. Бласти запустили. От, от вони якраз розвесуються. Фул проказ дали. По мені стали, по мені.
Ну, поставили купола.
А ОЄ до мене заходим. Вот, бачу купола, хорош. Тепер ТКшками стягуємо купола.
Да.
Піки ще залетіли.
Дам саблі.
Фул, дамажим їх нахуй. В себе стягуємо. Проходимо за ними.
Надо було.
На ОЄ, по ЦЦ лідру проходимо. Все, все, забили хуй, по ЦЦ лідру, йдемо за ними. Фул ОЄ в спину. Заряд підняли. Вот, добиваємо дефендерів, не заходимо за поворот. За поворот ніхто не заходить. Сінсіті назад вернись, бо не заберемо звідти. Назад, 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 тут ОЄшем. Розбиваємо їх. По мені стягнувся full clan, по мені стягнувся full clan.
На ТВТ похоже вже, да?
Full clan по мені. Сонечко, готуєш фоє на три, і потім бабл, я скажу. На три фої і йдемо в праву сторону в пік. Раз, два, три. Стоп каст, стоп каст. Фоє. Тепер в пік. Заходимо за ними за спину, пацани, аж в сам кінець йдемо. Тоді починаємо файтитись. В спину, в спину, проходьте їх наскрізь. В сам кінець, от там, де ми тепешились, туди всі заходимо. Туди заходимо. Готуєш bubble.
Далі направо залітають.
По ЦЦ лідеру регрупнулись. Bubble на три.
Передаш падав на три.
Bubble на три, отут де я, всі регрупнулись, до мене підійшли.
Купола танків рахуйте тут.
Bubble на три. Раз, два, три. Купола від танків, bubble. Купола від танків, ресон зразу full clan дає. Bubble, bubble, не бачу бабла. Давай, маленький bubble. Хто може bubble дати?
Якраз віддав.
Хто bubble може дати? Фастом. Вот, все, все, по мені стали, full clan по мені заходить. Full AOE, full AOE ще по мені. Мах купола відкрили тут, де я. ЦЦшки, нойс, нойс отут, де я. Треба нойс прямо на прохід дати. Full AOE шем. Хорош, маса агрес танків, мас фіри з Дарк Евенджерів. Давайте, ребятулі. Вот, хорош, дуже класний нойс, дуже класний нойс. Прям хороним їх тут нас. Хороним нас. Оверат ЦП нон-стопом крутять і дебафи.
Треба зразу і баню душить Орес, поки і там хуярить.
По мені регрупнувся клан і я уєшим, пацани. По мені регрупнувся клан і я уєшим. Вибиваємо їх тут, вибиваємо full їх. Хорош, молодці, наші кіли, вообще молодці, горжусь вами.
Дот наш?
Та наш хто це в'їбав не
Да, похоже.
Не надо було тут.
знайшов.
Розбивайте, розбивайте пік. Треба по фулу їх розбити, і тоді будемо решти в бенів.
Дуже довго б'єм.
Я певне за той час переїдуть до дефендерів.
10 пік вбить не можем, блядь.
Пацани, фул нахуй, просто вас всі забили їх нахуй, все.
Нам, походу, треба скоритися звідси.
Език, куди ти йдеш? Назад вертайся, назад, назад, назад! Сука, не дістану вже. По мені регрупнулась заряд.
Що ж ти там робиш?
Хуй його.
Вибачаюсь.
Ну це Миколи.
Help, helper залетает.
А.
Це Микола наш.
Назад, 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 пацани, назад вертаємося, назад, назад.
Поздно перебили.
Не вертайся город.
Бачу, бачу, все, все, в город, в город. Нічого, в город.